В Відні я ніколи не бував, їздив лише один раз на потязі в Польщу у 22-му році. Знайшов потяг, просто читав новини, бачив, запускають новий рейс, і поки на нього були квитки ще, то вирішив скористатись можливістю.
Місто гарно, круто. Побачимо, як мені тут буде сидітися 8 годин, бо зазвичай через півгодини вже все болить. Сподіваюсь, тут хоч 2 години посиджу без болю.
Напрямок вже популярний і прогнозуємо збільшення його, тому ведемо перемовини з стороною словацькою та угорською для збільшення кількості вагонів. Сьогодні це 2 і 4 вагони. Ми плануємо над тим, щоб це було 4 і 6, щонайменше. А на новий графік маємо попередні домовленості щодо збільшення кількості не тільки вагонів, а й поїздів.
Прикордонний контроль пасажирів, які прибули потягом, відбувається на станції Чоп. Ті особи, які прямують з Ужгорода, проходять контрольні процедури безпосередньо у вагонах, без виходу з них. Тобто це максимально спрощує і робить комфортною саму подорож. Усього передбачено, що стоянка потягу по станції Чоп триває 30 хвилин, тобто прикордонний контроль і митний також будуть проводитись впродовж цих 30 хвилин.